Любі друзі, брати і сестри, мир вам! Бажаю вам всім Божого благословення. Ви знаходитесь в особливому місці, в особливий час. Ви прийшли в Дом Божий. І Бог хоче розмовляти з кожним із нас. Тому будемо уважні до Слова Божого. Що для цього треба зробити? Як мінімум, треба відключити телефон. Я хочу нагадати таку маленьку деталь нашого, наших правил. Да, от, щоб ми не заважали один одному, коли там нам дзвонять, і забули, де ми знаходимося, і нам там хтось дзвонить. Будь ласка, телефон відправте в польот або на беззвучний режим поставте. Хай отак от в цьому буде Боже устройство і порядок. Далі я хочу наголосити, що саме важливе, що ви можете тут отримати, це не подарунок з продуктами, це Боже спасіння. Боже спасіння не відбувається, якщо ми глухі до Слова Божого. Якщо ми його не чуємо, то спастися нам буде неможливо. Тому все, що ви будете чути тут, через проповіді, через пісні, через е, вірші, Бог використовує для того, щоб стукатись в наше серце. І Ісус колись сказав такі слова: «Вникайте в Писання, исследуйте Писання, бо ви через це бажаєте мати вічне життя». Якщо ви бажаєте мати вічне життя, слухайте уважно Слово Боже. А зараз будемо молитися. Любий наш Господь, дякую Тобі за чудовий день, який Ти нам подарував. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі. Він, будучи образом Божим, Він віддав своє життя, вмирав на Голгофі для того, щоб дати нам це право війти в Твоє Царство, не боятися Тебе, Господи, шукати Тебе. І ми зараз, Господи, шукаємо Тебе. Ми, Господи, зараз звертаємося до Тебе, прийди на це місце і благослови нас. Ми Тебе любимо і благаємо, Господи, щоб Ти дав нам мир, дав нам здоров'я, дав нам радість Твою, Господи, щоб Твоя мудрість оселилася в наших серцях. Благослови нас, Господи. І благословляючи нас, благослови всіх рідних, кого ми любимо, кого ми цінуємо, Господи, наших ближніх, ближніх і дальніх, благослови, Господи, всю країну, яка потерпає зараз від війни, щоб це скоріше закінчилось, щоб, щоб чоловіки Військові наші повернулися додому в свої сім'ї. Благослови сім'ї цих людей, щоб вони не розпадалися, щоб ми міцними були, Господи. Благослови здоров'я, може, комусь не хватає, комусь фінансів не хватає, Господи, Ти все це бачиш. І за це все ми до Тебе приходимо, як діти Твої, і хочемо вклонитися і прославити Тебе. І просимо, благослови це собрання, благослови всіх присутніх. Особливо прошу благослови проповідників, благослови цей чудовий хор, який буде співати для слави Твоєї, Господи. Ми дякуємо Тобі. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.